Коротше, ще вам трошки цікавенького про клатч розповім. Маємо ми декілька моделей клатчі. Ось таку класичну модель на молнії, я думаю, ви вже її багато разів у нас бачили. І ще також є ось така моделька на клапані. В принципі, вона по розміру аналогічна ті, що на блискавці, але йде на потайних магнітах на клапані. І також ще є така збільшена на магнітній кнопці, от, тобто зі збільшеним об'ємом. Але останнім часом мене доволі часто запитують клатч зі збільшеним об'ємом, але на блискавці. І до того, щоб він коштував більш-менш адекватних невеликих коштів, а не так, як це буде коштувати, наприклад, на замовлення. І саме через це я посидів, покумекав, вирішив розробити повністю нову модель клатча, яка буде доволі зручна, об'ємна, рази в два чи в три об'ємніша, аніж та, що йде стандартна на блискавці, який буде на блискавці при цьому. Ну і, коротше, зараз роблю. Ось приблизно первинний ескізик того, як він буде виглядати. І саме перший роблю геть зовсім-зовсім патріотичний у кольорах. Всередині він буде жовто-блакитний, точніше відділи, які всередині, вони будуть блакитні, блакитні з жовтим швом. І основа, наружка та всередині буде чорно-червоний. Ну, коротше, кольори прапорів України. От. І як думаєте, зайде чи ні? Ну, оцей він буде у одному екземплярі, тому що такої шкіри більше вже немає. Але я думаю, буде доволі крутецький. Як завершу, покажу результат. От. Кому цікаво, можна бронювати вже.